Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні ми будемо читати два псалми. Це дев'яносто перший і дев'яносто другий псалми. Вони мають спільний характер. І спочатку познайомимось із дев'яносто першим псалмом. Він має надпис «Пісня в день суботній». Субота – це спокій. Субота – це день, коли людина себе посвячує Богу і, практикуючі християни добре знають, наскільки недільний день відрізняється від інших буденних. Відчувається свято. Я не знаю, чи мають відчуття свята ті люди, які не шанують недільного дня, тому що є багато тих, хто ну, не знають традиції церковної, можливо, вони і хрещені, або і не хрещені, або виросли, сформувалися взагалі в якійсь іншій культурі. І для них неділя – це просто день, коли вони роблять якісь інші справи, не такі, як зазвичай, але багато є так, що неділю присвячують для того, щоб там, ну, поїхати на дачу, там, потрудитися. Я не знаю, чи є в них відчуття свята. Но для нас, християн, неділя – особливий день. Повітря, здається, інше, сонце інше, погода інша, настрій інший. Свято завжди дуже і дуже для нас є відчутнім. Здавалося б, так само ранок, вечір, день як день – ні. Цей день для нас особливий, тому що він для нас посвячений Богу. Так заповідав Господь, шануй день суботній. І от цей псалом, мабуть, і читався в суботу, раз він написаний, що це пісня в день суботній. А що треба нам робити в храмі? От ми це не завжди усвідомлюємо. Ми приходимо в храм, щоб помолитися, щось попросити у Бога, покаятись, причаститись. Але саме найперше, в чому взагалі суть нашого приходу в храм, суть в тому, щоб ми в храмі складали Богу подяку. І тому літургія – це подяка. Це спільна справа літургія, але під час літургії відбувається анафора. Анафора – це подяка. Ми дякуємо Богу за те, що ми маємо у своєму житті, за дар життя. Ну і все, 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 що нам дає Господь, все воно нами благословляється, і за все ми дякуємо Богу. Отже, давайте подивимося, що нам говорить про цей псалом тлумач на псалтир. Субота по закону вимагала тілесної бездіяльності. Я перекладаю і разом читаю, тому, можливо, є запинки.
Але недосконалого, тому що в суботу наказувалось перебувати в молитві і піснеспівах, і приносити Богу подвійну жертву. Тобто, ну, не абсолютна бездіяльність мається на увазі, тому що, бачите, все ж таки, коли перекладаєш, не завжди можна правильно сформувати речення. Тут говориться про те, що ми хоч і бездіємо в цей день, неділя, тобто нема діла, неділя на українській мові, але разом з тим все-таки святі справи ми робимо. Це молитва, це прославлення Бога, і ми даємо Богу пожертву своєю присутністю в храмі, а також робимо добрі справи. Під суботою можна розуміти і спокій, який має бути в майбутньому віці. В новому заповіті суботній, суботнє свято перенесене на Воскресіння Спасителя, перший день світла, в який ми стараємося усердно виконувати те, що, що згадується в цьому псалмі. Так говорить Василій Великий, Макарій Великий. Отже, читаємо <clears throat> дев'яносто перший псалом. Благо є сповідуватися Господу, співати імені Твоєму Вишній. Тут вже нам є підказка, як ми маємо складати Богу подяку, в якому стані. Благо є сповідуватись Господу, тобто спочатку ми маємо сповідувати перед Господом свій настрій, свій внутрішній стан. Ну, у нас є таїнство сповіді. От якраз і це підкреслює, що ми в певні моменти, коли маємо потребу в тому, щоб відкрити перед Господом серце, то ми сповідаємося. І тут сказано, перш ніж ти хочеш прославити Бога, то ти сповідуєшся Господу. Про це, до речі, говорить Іоанн Золотоуст. І він що каже? Іоанн Золотоуст говорить, що Бог, хоч і знає наші потреби, але він хоче, йому угодно, щоб він почув це від того, хто сповідається. Тобто Бог знає наші гріхи, нашу недосконалість краще за нас. Ми себе так не бачимо, як нас бачить Господь. Взагалі в нас, ну, проблема із самоспогляданням. От, і ми не завжди адекватно розуміємо себе. Нам краще видно інших.
З цим є проблема. І Бог нас бачить. Але йому важливо, щоб ми себе бачили, щоб ми бачили свій внутрішній світ. І тому от Іоанн Златоуст звертає на це увагу, що це є важливим. Отже, як перший стих нас закликає, спочатку ми сповідуємося перед Богом, відкриваємо йому своє серце, свою потребу, свою біль, свою надію, радість до Господа. От, а тоді ми прославляємо Його співом. Сповіщати зранку милість Твою і істину Твою на всяку ніч. Тобто заклик, щоб ми постійно перебували в молитві. Зрозуміло, що тут не мається на увазі молитва, що ми маємо стояти перед, наприклад, іконами і читати з молитвослова якісь молитви. Ні, це думати про Бога і читати внутрішньо короткі молитви, як, зокрема, в нас, християн, є найпопулярніша молитва, це Ісусова молитва. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. На десятиструннім псалтирі з піснею, на гуслях. До речі, оці церкви звертають увагу, от завжди все має своє тут алегоричне значення, і десятиструнний псалтир – це символ десяти заповідях. Тобто, щоб пісню Богу приносити від серця, від душі, то треба спочатку виконувати Божі заповіді, які якраз і окреслені у декалозі Мойсея, так звані десять заповідей. Бо ти звеселив мене, Господи, і я радію від діл рук Твоїх. Які величні діла Твої, Господи, і які дивні помисли Твої. От дійсно тут, в цьому псалмі, і складається подяка Господу. Безумний не збагне їх, і нерозумний не зрозуміє. До речі, я часто спостерігав, є в світі дуже багато мудрих людей, які вміють управляти своїм домом, своєю справою, і добиваються дуже багато успіхів у різних сферах нашої діяльності, але разом з тим дуже примітивно сприймають ну, взагалі, ну, християнство, наприклад, там, якісь моменти із Святого Писання, оте, що ми маємо откровення від Бога, то для них воно дуже закрите і незрозуміле, і вони про ці речі судять дуже і дуже примітивно. От і тому вони названі безумними, такі, що не можуть збагнути і зрозуміти Божі істини. Ось грішники зійшли, як трава, і беззаконники цвітуть, щоб щезнути е, навіки. Ну, тобто для них основне це зовнішнє. Дуже часто можна почути від тих, хто ну, ігнорують взагалі християнське парафіяльне життя. Кажуть, чому я маю комусь щось давати, а мені хто дав? І вони думають, що вони процвітають в такому випадку, але тут сказано, що вони відцвітуть і щезнуть навіки.
Ти ж Всевишній навіки, Господи. Ось бо вороги твої, Господи, ось вороги твої загинуть, і розсіються всі, що чинять беззаконня, і піднесеться, як у єдинорога, ріг, сила моя і старість моя в чистому єлеї. От чистий єлей – це символ благословіння, спокою. Давайте далі ми зараз ще повернемося до старості. «І погляне око моє на ворогів моїх, і про лукавих, що повстають проти мене, почує вухо моє. Праведник, як фінік, розцвіте, і як кедр, що в Ливані, примножиться». От праведник, як фінік, розцвіте. І коли говориться про старість, що тут згадується, вона має бути як в чистому єлеї. Тобто мають бути плоди. Фінік і кедр згадується. Це дерева, які могутні, великі. Фінік, як розповідають, має досить великий стовбур, багато широких гілок, тобто велика крона, так само кедр – це величне, високе, міцне дерево, і вони багато дають плодів. А які плоди мають бути християнина? Ну, це сім'я, яку він зберіг, це ці добрі справи, які він робив на протязі життя. Оце якраз і є символом того, що людина жила для Господа. Насаджені в домі Господнім у дворах Бога нашого розцвітуть. Вони і старості будуть множитися, і в доброму здоров'ї перебуватимуть, щоб сповіщати, що праведний Господь Бог наш і нема неправди в ньому. Тобто Божий закон досконалий, і треба в цьому лише утвердитися, а для цього ми і з вами вивчаємо закон Божий, і хай Господь дає, щоб якомога більше людей приєднувалося до наших читань. Я думаю, якщо сотні другі, треті цікаво те, що ми тут з вами слухаємо, читаємо, то, мабуть, і іншим теж воно буде цікаво. Але справа в тому, що інтернет, я досліджував це питання, релігійні канали ставить як непопулярні, і тому він їх не просовує. От, наприклад, якби там інші якісь сфери, сільське господарство, там, там техніка, ще щось, там, можливо, політика, то такі канали більше просуваються. І тому такі канали, от наші релігійні, вони постійно потребують підтримки у вигляді там коментарів, уподобайок, також поширення. Я час від часу це нагадую, хай буде воно ще і комусь корисне те, що ми з вами робимо. І далі наступний псалом, це псалом дев'яносто другий, він має надпис «Хвалебна пісня Давида в день передсуботній, коли була населена земля». В п'ятницю Читали цей псалом як похвалу Господу за те, що Він сотворив цей світ, за те, що Він нам, людям, дав можливість управляти цим світом, бо перша заповідь була сказана Адаму, щоб він обробляв райський сад, тобто це все було для людини створене, і люди повинні приносити Богу подяку. Давайте прочитаємо, він коротенький, складається усього із п'яти стихів. Господь воцарився, у красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і опоясався. Бо Він утвердив вселену і не захитається вона. Престіл твій, Господи, од вічності, споконвіку ти єси Бог. Ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, ріки піднесли хвилі свої. Але Господь у вишніх могутніший від шуму великих вод, від сильних хвиль моря. Откровення твої вельми правдиві. Дому твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Псалмоспівець Давид намагається на прикладі творіння говорити про велич Божу. Зокрема, він тут згадує ріки, згадує моря, але каже, що ти сильніший від цього. Тому що нічим земним ми не можемо охарактеризувати Господа Бога. І завершується цей псалом таким стихом: «Откровення твої вельми правдиві, дому твоєму належить святість, Господи, на довгі дні». Тобто, як стверджують отці церкви, що до кінця цього віку, тобто скільки от буде тривати життя до другого пришестя Господнього, церква буде святим місцем. Так, ми люди грішні, і в церкві по-різному складаються, буває, обставини, але все одно кажуть, що літургія буде звершуватися. Як би не було, і церква завжди потерпала і буде потерпати від різних спокус, які хочуть розірвати її. От, і все ж таки вона завжди вистоїть. Про це говорять всі отці церкви. Хай нас буде небагато, але ми будемо. Будемо в церкві, і от саме в церкві прославляється дійсно Господь. Дому твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Бережи нас, Господи, від усякого зла і навчи нас творити волю Твою і прославляти Тебе. Слава Господу Богу!